Ти ж не біжи за тим, чого нема. Хай відпочинуть трішки твої ноги, бо ти побачиш, що усе дарма, бо все колись виходить з моди.
І час, мабуть, вже інший на дворі, і зараз не кажу про пору року. Ловіть момент, допоки молоді, не слухайте, про що говорять збоку.
Любіть людину, що вам до душі, робіть для неї все, що тільки можна, щоб ви ніколи не були чужі. Полюбити так не зможе кожен.
Навчіться її ніжно берегти, оберігати тихо від усього злого. Життя прожить, не поле перейти, тож не забудьмо цього правила простого.
Один у цьому світі ти ніхто, нічого сам не зможеш досягнути.
Тримайся щастя, щоби не пішло.
Його ж буде нелегко повернути.